Слава Богу! Ми там з хлопцями розставляли стульчики, я думав, що всім не хватить, але слава Богу, більша частина сидить, і це добре. Я постараюсь недовго. Наші друзі ще наспівали таку пісню «Прекрасна ти сьогодні, Суламіта». Так от, дивлячись на вас, я розумію, що три роки назад, як ми тільки починали церкву, на перше служіння нас прийшло чотирнадцять, на друге, на другу річницю більше, а сьогодні ще більше. І я вірю, що на четверту, на п'яту нам прийдеться вже знімати інший зал, бо тут не буде місця. Хай Бог поможе, хай Бог кожного з нас благословить. Я пригадую одну історію з Біблії про одного мужа Божого, це Авраам. В нього не, не була легка доля, але написано, що він своєю дружиною Сарою, коли в них народилась перша їхня дитинка, йому було сто, а їй дев'яносто. Часто ми чогось просимо від Бога, і Бог нам по якійсь причині не дає, і ми не розуміємо чого. Ждемо рік, два, три, а вони ждали довго. Але прийшов час, і Бог їм дав їхнього синочка, обіцяного синочка Ісака. І вертаючись ще далі назад, ну, не до часів Авраама, в нашій ері, наш пастор Ростислав зі своєю дружиною, вони ждали цю церкву двадцять років. Це був нелегкий шлях для них. Я чув не раз ці історії і часто навертались сльози. Вони служили в іншій церкві, але багато що було не так, як вони хотіли. Але прийшов час, я пам'ятаю, цих як три роки, як ми відкривали цю церкву, я бачив їхню посмішку не просто на лиці, а в очах, як вони раділи, як вони кожен раз летять сюди, щоб послужити кожному із вас, сказати якесь добре слово. І Бог благословляє кожного із нас. І так як Авраам з Сарою, вони ждали свого первенця Ісака, і він був для них благословенням. І пастор Ростислав, і дружина, і сім'я, і кожен, кожен із нас, ми хочемо, щоб ця церква Суламіта, вона була, як цей Ісак, приносила благословення кожному. Не тільки ці ближчі, можна так сказати, люди чи команда, яка е, постійно тут, але тим людям, які прийшли сюди перший раз. Ми хочемо, щоб Прийшовши сюди, перед лице Бога, ви відчули Його любов, Його тепло і ласку. Хай кожного з вас Бог рясно благословить. Будьте благословені.